Заливай дощем нас.
З днем народження, країна, зі святом нас усіх. Ми нація єдина, а наша зброя гумор і сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та хоробрі, тож зі святом нас усіх.
Українці, з Днем Незалежності всіх нас! Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів і силу нашого духу.
Ми не впадемо, чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми і граблю вже зірвано.
Без війни і кривди, без страху та смерті, без горя, бід і чорноти та зла, бо вороги з землі всі будуть стерті, скоріше б перемога вже прийшла. Бо йдуть бої, запеклі та тривалі.
Моя рідна батьківщина, має назву Україна. В мене нація своя, українець мама і я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми і граблю вже зірвано.
Устань з колін, країна мила, тобі вже вдосталь людських слів. Єднаємось, браття, разом сила, ми страх для наших ворогів.
Вітаю з Днем Незалежності! Бажаю всім миру. Хочу заспівати свою гарну пісеньку.
Жовто-блакитне серце не плаче, не сміється.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми і граблю вже зірвано.